Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі на знаходження числа за величиною його дробу. В підручнику це сторінка сто сім сто вісім. Сьогодні на уроці ми дослідимо задачі на знаходження числа за величиною його дробу. А для початку каліграфічно запишіть число відповідь до задачі. Андрій розв'язав дванадцять виразів, що становить одну третю всіх виразів. Скільки виразів треба розв'язати хлопчику? Він розв'язав дванадцять виразів, це одна третя. Щоб знайти кількість виразів, які потрібно було розв'язати хлопчику, треба дванадцять помножити на три. Ми отримаємо тридцять шість. Поставте відео на паузу і пропишіть каліграфічно ці число. Сьогодні ми з вами попрацюємо над задачами. І для початку давайте першу задачу розглянемо. Отже, маса левиці сто двадцять кілограмів, що становить чотири п'ятих маси лева. Визнач масу лева. Нам треба знайти вагу лева. Ми знаємо, що левиця важить сто двадцять кілограмів, це чотири п'ятих маси лева. Як знайти число за величиною дроба? Нам треба спочатку знайти величину однієї частини цілого, тобто сто двадцять розділити на чотири, і далі те, що ми отримаємо, ми множимо на п'ять. сто двадцять ділимо на чотири, отримали тридцять кілограмів, це одна п'ята частина. Таких частин у нас чотири. Відповідно, ми тридцять, п'ять частин, ціле розділили на п'ять, ми тридцять множимо на п'ять, отримаємо сто п'ятдесят кілограмів. Відповідно, маса лева сто п'ятдесят кілограмів. Або можна записати виразом сто двадцять ділимо на чисельник і множимо на знаменник. І отримаємо відповідь. Наступна задача. Бурий ведмідь важить триста двадцять кілограмів, що становить дві п'ятих маси білого ведмедя. Визнач масу білого ведмедя. Нас запитують масу білого ведмедя. Ми знаємо, що бурий ведмідь важить триста двадцять кілограмів. Це дві п'ятих. Так? Отже, як знайти масу білого ведмедя?
Треба в першій дії спочатку знайти величину однієї частини цілого, їх дві, і потім величину цілого. Ціле було поділено на п'ять частин. Отже, в першій дії ми будемо триста двадцять ділити на чисельник і множити на знаменник. В другій дії поставте відео на паузу і виконайте цю задачу самостійно. Щоб знайти число за величиною його дробу, треба величину дробу розділити на чисельник і результат помножити на знаменник. З таким правилом ми вже працювали. Як його запам'ятати, можна намалювати трикутник і за цим трикутником далі виконувати дії. Так, у нас отут ділення, а отут множення. І за цими стрілочками ми виконуємо дії. Ну, такий собі трикутник, але ж і буде наш результат. Тобто нам число ділимо, множимо і отримаємо ось такий вираз. Давайте з вами спробуємо знайти число за величиною його дробу. Якщо п'ять шостих становлять шістдесят, становлять це можна замінити словом це. Так, п'ять шостих це шістдесят. Відповідно, нам треба поділити на п'ять і помножити на шість. шістдесят ділимо на п'ять буде дванадцять, дванадцять помножити на шість, ну, обчисліть скільки. дванадцять шістнадцятих становлять сорок вісім. Знову ділимо, множимо. сорок вісім ділимо на дванадцять, множимо на шістнадцять. Тут дев'ять вісімнадцятих становить сімдесят два. Ділимо, множимо. Поставте відео на паузу і обчисліть ці вирази. Наступне завдання номер три. Завдання аналогічне до попереднього, але вже з іменованими числами. Тобто, щоб знайти число за величиною його дробу, треба величину дробу розділити на чисельник, а результат помножити на знаменник. Відповідно, зверху ми ділимо, а нижнє множимо. двадцять ділимо на два і множимо на п'ять. двадцять поділити на два отримаємо десять, десять множимо на п'ять, отримаємо п'ятдесят хвилин, тому що іменоване число. Тут три сотих дорівнює триста метрів. триста ділимо на три і множимо на сто. Отримаємо в метрах.
Далі чотири двадцять п'ятих дорівнюють один центнер. В одному центнері тут треба перетворювати сто кілограм. Тому ми сто кілограм ділимо на чотири і множимо на двадцять п'ять. Поставте відео на паузу, обчисліть результат, ми отримали кілограми. двісті п'ятдесят тисячних дорівнюють одному кілометру. Щоб е, знайти число, в цьому випадку треба кілометри перетворити в метри. В одному кілометрі тисячу метрів. Отже, тисячу ділимо на двісті п'ятдесят і множимо на тисячу. Обчисліть, утворюються у нас метри, але тут утворяться такі метри, що їх можна перетворити в кілометри. Якщо ми знаємо, що в одному кілометрі тисячу метрів, ви утвор... у вас вийде число з тисячами, і ви зможете утворити цілий кілометр, виділити цілий кілометр. Перевірте, чи правильно учні записали вирази. три четвертих дорівнюють А. А поділити на три помножити на чотири. Поділити на чисельник, помножити на знаменник. Правильно. п'ять сьомих дорівнюють Б. Б поділити на п'ять помножити на сім. Правильно. М n дорівнюють двадцять чотири. двадцять чотири поділити на М помножити на N. Правильно. Ще одна задача на знаходження числа за його дробом. Отже, щоб досліджувати пінгвінів в Антарктиді, уздовж берега було встановлено фотокамери. За день вдалося одержати інформацію із сорока двох фотокамер, що становлять сім дев'ятих від усіх встановлених пристроїв. Скільки фотокамер встановлено вздовж берега? Можна записати розв'язування задачі зразу виразом, без дій. Перші дії нам потрібно знайти величину однієї частини, а потім помножити і знайти повну цілу частину. Але ж ми пам'ятаємо, тільки що виконували вирази, що сім дев'ятих – це сорок два. Відповідно, ділимо, множимо. Поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу. Наступну задачу буде розв'язана, але я хочу вам нагадати той спосіб, з яким ми з вами працювали декілька уроків тому. Метод метелика нагадати, так?
Це задача на четверте пропорційне, і у нас з вами буде розв'язок, тому записувати її не потрібно. Ви можете записати її вже тим методом, який ми з вами розглядали. Отже, у зоопарку десять пінгвінів щотижня отримують сто шістдесят кілограмів риби. Скільки риби потрібно на тиждень для восьми пінгвінів за однакової норми годування? Нам пропонують спосіб розв'язування. Ми спочатку сто шістдесят поділимо на десять і дізнаємося, скільки ж кілограм риби поїдає один пінгвін. Норма годування шістнадцять кілограмів одному пінгвіну, а їм вісім пінгвінів, тобто шістнадцять помножити на вісім отримаємо сто двадцять вісім кілограмів. Вираз до цієї задачі і відповідь. Але я хочу вам пригадати ось той спосіб, спосіб метелика. Пригадуємо його, так? Ось він. Спосіб метелика. Числа, які стоять у нас на одному крилі, на крилах, які навпроти, ми перемножаємо. Так? Тут ми множимо, а тут будемо ділити. Тобто у нас виходить ось такий вираз сто шістдесят множимо на вісім і ділимо на десять. Спробуйте розв'язати цим виразом задачу. Чи вийде у вас така сама відповідь сто двадцять вісім кілограмів? Ваше домашнє завдання номер два на сторінці сто сім. Я дякую вам за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!